З нами на зв'язку вже є Володимир Огризко, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому - дві тисячі дев'ятому роках, керівник Центру досліджень Росії. Добрий вечір.
Вітаю, Мальво, доброго здоров'я.
Пане Володимире, чи вірите ем, в такі заяви ем, Такера про замахи на Путіна? Вони є для того, щоб залякати диктатора? Який сенс узагалі? Чи, і, чи вірите ви також, що таке було?
Ну, я е, ніколи, Мальво, не вірив пропагандистам і не вважаю, що, власне, є сенс обговорювати ці речі серйозно. Ну, ми ж намагаємося аналізувати, е, так би мовити, речі, які є насправді важливими, а приділяти увагу і е, поширювати е, інформацію про оцих е, псевдожурналістів, ну, мені, чесно кажучи, не цікаво.
Але все ж таки, для чого це? Є якась відповідальність за сказане?
Ну, ну, бачите, в США можна говорити все, що завгодно, відповідальності практично ніякої немає. Це той випадок, коли е, це безкарність за будь-що, що сказано в ефірі. Е, ну, знаєте, загальне правило свобода слова понад усе, вона дозволяє і маніпуляторам займатися тим, чим вони займаються. От. Ну, але е, е, лише е, конкретні докази можуть про щось говорити. От що він, власне, зробив? Він зробив гучну заяву. Ну от, е, нормальний журналіст перед тим, як, як він про щось говорить, ну так, мені здається, вчать в е, університетах журналістів, вони повинні тричі перевірити е, інформацію, яку вони е, видають в ефір, правда? То, е, ну от він зробив заяву, яка не підкріплена жодним, жодним джерелом. Він не сказав, звідки він це взяв. Це йому так сорока на хвості принесла. Ну, що ми будемо обговорювати?
Не будемо, йдемо далі. Росія дійсно готувала вбивство гендиректора німецького оборонного концерну Rheinmetall Арміна Паппергера. Його компанія надає Україні військову допомогу. Про це заявив заступник помічника генерального секретаря НАТО Джеймс Аппатурай, повідомляє видання «Політіко». Тобто вже офіційно підтвердили, що Росія готова влаштовувати теракти в європейських містах. Але статусу країни-терористки далі вона не має. Навпаки, багато хто хоче сідати за стіл перемовин з, з цими терористами. Щось може змінити таку е, кволу реакцію цивілізованих країн на російську агресію вже у них вдома?
Ну так, це ж тут ми говоримо про лише спробу замаху на, на цього підприємця, а насправді ж Росія вчиняла жахливі злочини, ну, вже безпосередньо, як кажуть, в, ну, в тій самій Німеччині. Згадайте, коли в центрі Берліна вбили чеченського опозиціонера, і потім ліберальні наші західні партнери обміняли вбивцю доведеного злочинця на псевдохороших русських. От що тут можна пояснити цим людям, які приймають такі рішення? Значить, це запрошення Путіну організовувати нові і нові вбивства. Ну, я тільки так це можу е, зрозуміти. Але ж, розумієте, е, псевдоліберальність, вона безмежна, вона затуманює очі, мозок і робить людей, ну, от такими, якими вони зараз стали. Мабуть, ну от коли дійде до того, що Путін організує вбивство якогось політичного лідера, не доведи Господи, звичайно, і контррозвідувальні служби цьому не зможуть запобігти. Ну, от може тоді щось, щось станеться, бо поки що не працює, поки що безпосередньо е, е, таких людей це не стосується, от вони і вважають, що це е, стосуватиметься когось іншого, е, їх доля мине. Насправді не мине, якщо е, злочинцю давати можливість діяти далі, він буде вбивати, вбивати і вбивати. Е, тому, мені здається, тут е, ніякими закликами не обійдеться, просто е, чекатимуть е, до якогось гучного е, вбивства. Зараз, правда, це стало для Росії робити складніше, тому що е, з Європи щонайменше повиганяли е, величезну кількість російських шпигунів, які там прикривалися дипломатичним статусом, журналістами, чим завгодно, громадськими діячами там і так далі, і так далі. І це стало справді складніше, але зовсім не зникло як можливість. Тобто це справді цілком може бути. От я думаю, що до першого е, чи замаху на вбивство, чи, можливо, і самого вбивства. І лише після цього, коли, коли це вже буде справді мати величезний розголос серед європейських політиків, от тоді, можливо, щось почнуть робити. Бо поки що таке відчуття, що ну, це як вату. Путін робить ганебні, ганебні дії, а реакції на них як такої немає.
Ви це розумієте, я це розумію. Може, краще запобігти все-таки біді, скажімо так, а не чекати, коли воно станеться. Це якось нелогічно.
Ну, це, це нормальна, це нормальна логіка має, це так воно має бути. Ну, але хіба ненормальною логікою було перед самою е, повномасштабною війною надати Україні е, максимум можливого озброєння, а не казати, що от якщо Путін нападе, от тоді ми подумаємо, і він заплатить високу і велику ціну. Ну, ціну ми поки що платимо ми. Дуже-дуже високу. Там платять грошима, а ми платимо життями своїх е, дочок і синів. От, власне, а хіба це було важко передбачити, якщо у вас на столі всі дані про те, що напад буде, і ви це знаєте завчасно? Ну, добре, тут ще й питання відносно нашої реакції, і керівництво не хотіло вірити цим, цим інформаціям і так далі. Але ж позитивно можна було так чи інакше паралельно робити цю справу, щоб допомогти нам хоча б якось більше бути підготовленим до, до, до цього нападу. Ну, поза тим, бачите, цього не відбулося. Давали, давали, правда, джавеліни і медичні там набори, ну, але цього виявилось дуже-дуже мало.
Перейдімо до мирних ініціатив Трампа. Чи реальні версії мирної угоди, яку оприлюднюють ЗМІ?
Ну, те, що недавно розігнали і підігнали під дев'яте травня, ну, це навіть, це навіть, це навіть не смішно, це, це російська ІПСО, при тому настільки топорно зрубана і неоковирно зроблена, що про неї так само нема смислу говорити. Це спроба, ну, так би мовити, підігнати світ під свій, під свій масштаб, під свій горшок, от, і всіх стригти, як там люблять. Але це, безумовно, не позиція ні Трампа, ні Заходу. Це, знову ж таки, забаганки кремлівських оцих товаришів. А реальна позиція, ну, мені здається, з того, що я знаю, вона продовжує лише готуватися. Це, мені здається, добре, тому що це дає для нас шанс подумати над тим, як все-таки наповнити позицію американських наших партнерів правильними сигналами, правильними підходами, пояснити їм ті речі, які не можна приймати. Тобто не можна казати, що із одного, і з іншого боку мають бути якісь поступки. Ну чому не можна? Ну тому що тоді це означає, що можна захопити двадцять відсотків території чужої країни, Потім сказати так, я п'ять відсотків віддаю назад, але ж п'ятнадцять я залишаю за собою. Що це за угода і про що вона? Насправді це про те, що так діяти можна, тільки питання в тому, скільки ти хапанеш, більшу частину чи меншу частину. Ну, от так складається. Хіба практика е, використання е, поступок з боку жертви є нормальною? То безумовно, що ні. Безумовно, що треба ставити питання зовсім по-іншому, що не лише повернення того, що ти злодій вкрав, захопив і так далі, але ще й е, обов'язково, е, обов'язкове покарання за те, що ти зробив, бо ти вчинив міжнародний злочин. Ось, власне, якою має бути логіка підготовки до будь-якої е, угоди, а не просто розмова про те, що давайте почнемо переговори, а там якось воно буде. Якось не буде, тому що якщо країна не хоче е, укласти угоду, маю на увазі Росію, то її для цього треба тільки примусити, іншого варіанту немає.
А от хіба заяви Трампа про Гренландію, про Канаду – це не те саме?
Е, це, я би так сказав, специфічне мислення е, е, Трампа, який е, хоче, можливо, у такий спосіб е, через е, так само підняття ставок, через е, підняття температури, е, ну, щонайменше отримати якісь вигідні переговірні позиції. Ну, насправді, от я вже про це говорив неодноразово, зараз лише повторю, е, що потрібно Трампу в Гренландії. Йому потрібні, е, мабуть, дві-три нові військові бази. Чому? Тому що е, якщо він е, е, говорить про безпеку Америки, він прекрасно розуміє, що ракети з Росії, ну, потенційно будуть летіти через Гренландію. Отже, йому треба е, е, зробити так, щоб Гренландія була першою лінією оборони, над якою ці всі ракети будуть збиватися. Питання в задачі. Так, господи, а що, хіба е, Данія проти того, щоб знайти компроміс в цьому плані з Сполученими Штатами Америки? Це ж знову-таки робиться ж не безкоштовно. Будь-яка база – це гроші, які будуть сплачені в, на бюджет цієї країни. Це, до речі, і нові, нові робочі місця, хоч там і населення не дуже то й багато, але поза тим. Тобто це те, що явно не, не суперечить якимось інтересам цієї самої Данії і Гренландії в тому числі. Тобто можна домовитися, але при чому тут е, е, ну, от ті речі, про які він говорить, я хочу забрати у вас цю територію і так далі, і так далі. Це є неприйнятним, і я думаю, що він уже зрозумів з доволі чіткої, ясної позиції і не тільки пані Фредеріксен, прем'єр-міністерки Данії, але й з позиції інших країн, що так не буде. Йому так само чітко, ясно сказали з Оттави, що жодних розмов про те, що Канада буде п'ятдесят другим штатом чи п'ятдесят першим штатом Америки, це все маячня. Він, правда, зараз продовжує погрожувати, що він там дає якісь карколомні е, мита на товари. Е, можливо, але, бачите, справа в сьогоднішніх міжнародних відносинах така, що ми всі дуже-дуже пов'язані між собою. І проблема на одній точці земної кулі відразу лунає своїми наслідками на іншій. Тому я думаю, що у підсумку десь посередині воно все стане на місце, знайдуть якісь компроміси, зрозуміють, що поводитися як слон в лавці з посудом не дуже гарна штука, і на тому, власне, все закінчиться.
Восени двадцять третього року на тлі обговорень мирних перемовин між Україною і Росією тодішній очільник ем зе ес Дмитро Кулеба нагадав, що з чотирнадцятого по двадцять другий рік Україна провела близько двохсот раундів переговорів з Росією. І за цей період досягнули двадцять домовленостей про припинення вогню. І всі швидко порушила Росія, писав Кулеба. Пане Володимире, якщо говорити про перемовини з дві тисячі чотирнадцятого року, які формати чи, чи угоди були такі найбільш очікувані і обговорювані, але в результаті Росія їх порушила? І, зрештою, чому Росія ніколи не дотримується угод?
Так от в цьому то й проблема, що будь-які угоди, які Росія укладає, вони лише для Росії чинні до того моменту, поки вони їй вигідні. В той момент, коли вони бачать, що ця угода їх уже не влаштовує, жодних аргументів, що її треба виконувати, ну вже у Росії тоді немає. Вона їх готова топтати, рвати, викидати на смітник і так далі, і так далі. І це, власне, я думаю, зараз дуже-дуже треба пояснити нашим американським друзям, бо Таке є враження, що там Трамп все-таки сподівається, що ну можна ж укласти якусь угоду, що ця угода з Путіним насправді е, матиме якийсь сенс, що вона е, буде е, виконуватися. Ну, йому треба просто нагадати е, дещо з історії е, радянсько-американських чи тепер уже російсько-американських відносин, коли підписувалися дуже серйозні важливі договори з питань роззброєння, а потім чомусь американська розвідка дізнавалася, що на, на папері то все добре, росіяни мають відмовитися від виробництва тих чи інших видів озброєнь, а насправді вони це виробляють і воно у них є. І коли американці виходять з такого договору, росіяни роблять круглі очі, ображені обличчя, кажуть, ну як же ж так, ми ж домовлялися, а потім через кілька місяців після того демонструють ті зразки озброєння, які ніколи і ніяким чином не повинні були виготовлені. То вони звідки, з космосу прилетіли? Тому я думаю, що зараз не йдеться про аналіз тих чи інших там домовленостей, угод, декларацій, конвенцій, п'ятдесят і так далі. Це все не має ніякого смислу. Зараз маємо говорити американцям і європейцям в тому числі, що вони не не повинні довіряти жодному слову, слову Путіна, тому що брехня – це одна з ключових скреп російської і державності, і ментальності. Без цього росіяни не можуть існувати. Вони брешуть від свого народження. Це та аксіома, яку ми знаємо і ми розуміємо, але в яку поки що не вірять всі е, західні політики. От наша, мені здається, дуже важлива, важливе завдання полягає в тому, щоб цю просту істину е, довести їм. Але з аргументами, безумовно, не голослівно, але показуючи, як це все відбувається в реальності.
Тобто робимо висновок, що з Р Ф не можна, не варто підписувати жодних документів. І так, європейські партнери не розуміють цього, це проблема. Вони можуть бачити історію, подивитися, почитати. То, то чому вони цього досі не розуміють? Знову ж таки, треба обпектися вкотре, щоб...
Треба сильно обпектися, треба е, в черговий раз пересвідчитися в тому, що Росія – це країна брехун. Треба ще раз пересвідчитися, що е, вона е, робить відносно Заходу злонамисні дії, що вона е, бачить свою мету в тому, щоб е, західні союзи були зруйновані, щоб між країнами західного світу почалися сварки, е, що НАТО повинно зникнути як таке. Ну, господи, да вони про це публічно говорять, це ж не якась таємниця за сімома, як кажуть, печатками. Вони говорять, що Україна – це початок, нам треба зруйнувати НАТО. Говорять абсолютно, абсолютно відкрито. Зараз, от в ці, всі, в ці дні, в ці часи, в ці, в ці місяці. Що ще треба, що ще треба західним е, політикам, щоб зрозуміти? Вони вважають, що ну, це просто заяви. А от давайте все ж таки попробуємо е, Росію якось е, ну, на неї по-іншому подивитися. Добре, можливо, це поганий режим Путіна, а можливо, після цього поганого режиму вдасться посадити в Кремль представників хороших русських. От бачите, у нас ж вже є нова богиня, дружина імперіаліста і імперця Навального, Юлія. От вона ж говорить правильні речі, вона ж за те, щоб зберегти імперську Росію, вона ж за те, щоб жодним чином не віддавати ядерну зброю нікому, вона проти права народів, які живуть на території цієї е, імперії, на самовизначення. Вона ж хороша. От будемо знову себе обдурювати і думати, що ми з нею про щось домовимося. Ну, от такі речі, розумієте, вони, на жаль, склалися впродовж останніх десятиліть, і е, дуже швидко їх вивітрити з цих е, зарозумілих голів е, є доволі складною, е, складною темою. Ну і давайте не забувати, що бізнес все одно буде штовхати будь-якого політика і кричати: «Я хочу торгувати, я хочу заробляти». От Трамп в цьому плані, безумовно, буде на боці цих бізнесменів, бо для нього важливо заробити гроші, а чому і як, як це все впливає на ситуацію в світі, ну це вже наступне питання, але, але щонайменше, щонайменше така загроза має місце.
Кілька слів про роль Китаю у плані Трампа. Які важелі є у Трампа в розмові з Сі Цзіньпінем?
Ну, це велика тема, це те, що справді може повпливати на, власне, розклад ситуації у всьому світі. Якщо Трампу вдасться не воювати з Сі, а з ним домовитися, і тут в першу чергу йдеться зараз про торговельно-економічні відносини, якщо вони домовляться, тоді думаю, що одні, одним з елементів такого, ну, такого, скажімо, економічного перемир'я буде вимога Трампа, щоб, щоб Путін від Сі припинив отримувати будь-яку економічну, фінансову і військову допомогу. Якщо не домовляться, тоді, на жаль, ми будемо свідками того, що через Китай в Росію будуть надходити всі ті речі, які Путін використовує у війні проти України. Хоча вже є перші приємні повідомлення про те, що, ну, щонайменше зараз китайці різко зменшують закупівлю російської нафти після цих вторинних санкцій, які американці ввели в останні дні перед зміною уряду, і що вони починають діяти. Якщо б іти цим шляхом далі, то тоді, безумовно, у Путіна шансів на збереження свого, свого режиму буде ставати все менше і менше. Бо лягають цілі галузі економіки, і якщо ці санкції будуть не лише продовжені, але й посилені, то шансів у росіян вижити в цих умовах практично немає. От тоді, да плюс ще якби були продовжені і посилені постачання зброї, от тоді ці два фактори можуть мати для Росії фатальні наслідки. Ну, дай Боже.
Останнє питання. Європа на рівні зі Штатами повинна бути представлена на мирних перемовинах з Росією. Про це казав президент України Володимир Зеленський. Чи країни Є С можуть стримати Трампа від такого дрейфування в бік Путіна?
Ну, я про це кажу вже багато місяців, так що слава Богу, що, мабуть, це теж чують. А я думаю, що це обов'язково, тому що ми за жодних обставин не повинні сідати, гіпотетично сідати за стіл переговорів сам на сам з воєнним злочинцем Путіним. Це буде величезною помилкою і катастрофою не лише для нас, але й для західного світу. На потенційних, повторюю ще раз, потенційних переговорах, невідомо, коли вони будуть і що, що і коли вони почнуться, і що буде на порядку денному цих переговорів. З одного боку мають бути Україна, Сполучені Штати Америки, Франція, Велика Британія, представники НАТО, Європейського Союзу і ті країни цивілізованого світу, які побажають. Оце тоді буде позиція сильної сторони, яка буде диктувати Путіну умови. Якщо цього не буде, тоді Путін буде диктувати умови нам. Якщо в цьому є якийсь смисл, тоді нащо взагалі ті всі жертви, які зазнав український народ.